Друзі, привіт! Віктор Євпак з вами. Особливе відео сьогодні, тому що я хочу, щоб ви зробили певну дію під цим відео, проголосували. Мені і нашій команді справді цікава ваша думка. От зараз я в центрі міста Черкаси, в парку Соборний, вигулюю собаку, люблю ходити по нашим паркам, але по факту це не наш парк. Він знаходиться в постійному користуванні цієї московської церкви. Рік тому наша команда, одна була з перших в Україні, зареєструвала проект рішення, щоб подати в суд і передати цю землю 9 гектарів цієї паркової зони не під культовими спорудами, не під церквою, а земля конкретно під парком, передати назад громаді. Виконавчі органи влади, мені чесно сказати, здається, саботували це рішення і не розумію, чи буде тут результат, чи ні. І я вагаюся, чи входити в цю історію і самому подавати в суд як представником влади. Я представник вас, ви обирали мене, тому мені цікаво, чи хочете ви, черкасці, повернути цю паркову зону з московської церкви назад до громади. Голосуйте під цим відео.